Так, привіт, громада, ми з України. Ну що, дождалися ми своє добриво. Ще селітри осталося з того году, ось, блін, не викидали. Так. Приїхало добриво. Розгружаємо. Такий торжественний момент, бо оцього добрива все зависить. Так, ну зараз перший візьмемо. Одною рукою незручно. Так. Сейчас. Все, перший поїхав. 23 тони фура. Бо, як кажуть, без добрива ні туди і ні сюди. Все. Так, громадо, вже все стоїть на місці. Оказується, 25. Щось фура ця взяла не 23, 25. Ну нічого, перерахували зараз. Добавим їм. Так. Короче, що я хотів сказати? Купили соль землі, як я казав. Купили сока землі, тобто добрива це, чи є воно там. Ну, той год у нас таке точно саме було.
Так, що ви тут предлагають? Пшениця. Ну, що, кіло, 20-30 кілограм. <laughs> Щось так мало. 20, 30, 25, 30 кг. Бачите? Так. Ну, коротше, це по якому це? Яка це мова? Це болгарський, по-болгарськи. Болгарський амофос. Так, рішили, коротше, на цю зиму. Ну, той год ми так само купляли. І, по-моєму, 24 тони. Цей рік 25. Будемо сіяти все на зиму. Тепер ріпака 50 гектар, гороху 50 гектар, пшениці 150 чи скільки. Коротше, ну оце, коротше, по 100 кілограм на зиму все сіємо там, не знаю. Озимий ячмінь ще, мабуть, трохи буде. І все, коротше, засіваємо більшу половину на зиму. Будемо користатися зимовою вологою, бо я не знаю. На літню вологу немає надіжди, ніякої надії. Надія тільки на. І саме ж головне, що покров із зимових культур, я ж кажу, зимові культури холодного періоду, які ростуть холодного періоду. Виїжджай, Коль. Ростуть зимою і користаються зимовою вологою. А культури літнього періоду чи теплого періоду, це соя, соняшники, кукурудза, ну там понятно, гречка, всякі там, те, що весною сіється. Не оправдує надіжду. Зараз ось передають 40 градусів. Так, що там, пшеничка наша лежить. Пшеничка. Ну, хай лежить, жде ціну. Не знаю, третій клас буде, не буде, ну колір хороший, прямо аж коричневий. Особливо це остання пшениця, це із сої. Зараз начистимо її, звісно, не знаю, маса тисячі яка тут. Маса тисячі дрібна, звісно, маса тисячі. Дрібна. Ну, я думаю, може класність буде. Чистимо і сіємо. Це пшениця канадка. Канадка, як я казав, бо я перепробував скільки сортів. Було в мене один рік, пам'ятаю, більше 10 сортів.
І случайно її обсіяли там по краях. Ну, по краях і, ну, типа, досіяли. І вона побідила всі лімагрейни, всі, коротше, саме краще насипала в той рік. Потім ще пару років залишали, ото мішанку я робив, типа сіяв всі гібриди в кучу, і її ж потім чисту. І знову вона побідила, не знаю. Оце хлопці, хоч вірте, хоч не на своєму цьому. Вона, видно, що вона, блін, вале капець. Ну, хороша пшениця. Те, що ми її залишаємо і чистимо, і далі сіємо. Так що, Коля, процес пішов на урожай 2005, ой, 2025 року. Так що слава Україні! Працюємо, працюємо, вирощуємо хліб.